Після скандалу із так званим одеським воєнкомом, якого підозрюють у дивовижному збагаченні під час війни, по всій країні розпочалися перевірки керівників територіальних центрів комплектування, колишніх військкоматів. Очолює цей процес перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Олександр Павлюк, який сьогодні завітав до нашої студії. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Майже місяць, навіть понад місяць тому, президент дав доручення розпочати ці перевірки. Станом на зараз, про які результати ви можете повідомити?
Так, минув місяць нашої роботи. Нашу роботу можна розділити на два блоки. Перший блок – це робота правоохоронних органів, ті, що безпосередньо займаються моніторингом способу життя даних категорій і відповідність їх дотримання чинного законодавства. Поки що можна тільки попередні зробити висновки. одинадцять чоловік мають е, такі певні ознаки щодо незаконного збагачення, але це попередньо. Це дуже треба обережно, тому що це все можна буде озвучувати після того, як детально буде проведена перевірка, і тоді вже буде видно, так чи ні, чи це підтверджують, чи не підтверджують. Поки ми це питання продовжуємо, не ми, а правоохоронні органи продовжують працювати. Я думаю, місяць, два, можливо, три, тому що ми не можемо допустити порушення законодавства, не можемо безпідставно звинуватити людей в тому, що вони не здійснювали. Це один із напрямків, який продовжується. Другий напрямок – це робота комісії Міністерства оборони, які вивчають саму систему, вивчають проблематику. Біля двох тисяч, навіть більше двох тисяч звернень, які ми прийняли, вони показали. Ми їх і знали, але ще підтвердили ті проблеми, які існують по даному напрямку. Тому перша ціль нашої роботи була зробити все, щоб робота Т Ц К відповідала, в першу чергу, нормам чинного законодавства. Друга – це виконання задач, які стоять, можливо, це саме основне на час війни, щоб ми не зірвали процес мобілізації. І третє – це мінімалізувати ризики корупційні. Тому напрацювання є, вони доведені до керівництва держави. В першу чергу проблематика стоїть у нас в цифровізації. Ми зараз закінчуємо опрацьовувати всі документи, які в нас є. Ще декілька місяців ми надіємося закінчити. І також вже пішла спільна робота серед міністерств. Ми підписуємо спільні накази з восьми міністерством для того, щоб наш реєстр, реєстр, який буде введений, це з, е, резервістів, Він повинен працювати з реєстром державним. Тому тоді ми будемо бачити кожного зобов'язаного, його рух, і буде тяжко зробити якісь кроки незаконні. І ми зможемо мінімізувати в цьому напрямку всі корупційні ризики, просто ми виводимо людський фактор з цього напрямку. Крім цього, ми також зараз звернулися до Офісу для того, щоб максимально залучити військові адміністрації і керівництво О Т Г до мобілізації. Вони по закону зобов'язані разом з Т Ц К цим процесом займатися. І, наприклад, давати відстрочку чи знімати людину з обліку повинна комісія під керівництвом, наприклад, голови військової адміністрації. Коли це буде комплексне рішення не одної людини, як зараз військово, це також знизить мінімальний, тобто буде мінімальний ризик корупційних складових. Дуже важливе питання і людський виклик, чому Т Ц К люди, які не воювали, люди, які не мають досвіду. Тому над цим також питанням ми попрацювали і дали пропозицію до кінця року тридцять відсотків керівного складу Т Ц К повинно бути заміненими людьми, які воювали, не тільки воювали, які мають, на жаль, каліцтва і не можуть далі продовжити службу в бойових частинах. Але це не такий бистрий процес, тому що люди повинні перше бажати йти працювати в Т Ц К, друге пройти відповідну підготовку, набратися досвіду, бо це не така проста робота. І третє, ці люди повинні дійсно бути гідними цим посадам. Тому зібрав ці всі фактори, ми надіємося, що дана робота буде проведена. Така робота вже проводиться, от, наприклад, роти охорони Т Ц К вже на від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків заміненими. Такими хлопцями, які воювали, які мають певні поранення, не можуть воювати, і вони вже зайняли ці ніші. Далі ми пройшли до етапу заміни керівного складу. Спробуємо. Головне – це не зірвати процес мобілізації, бо це основне.
Тобто я правильно вас розумію, що ваш рецепт оздоровлення Т Ц К – це цифровізація, це спільна робота із місцевими громадами і оновлення кадрів тими людьми, які пройшли війну і е, зараз зможуть очолити, очолити Т Ц К.
Так. Так, які мають нетерпімість до корупційних ризиків, які, як, як кожен військовий, який пройшов бойові дії, у кожного завишене чувство справедливості. От такі люди не підуть на е, зділку з совістю. Вони будуть виконувати свої обов'язки і, на нашу думку, вони максимально і не дадуть це робити і іншим в цьому напрямку.
Окрім корупційних проблем, які сильно зараз привернули до себе увагу в Т Ц К, ми ще регулярно бачимо в новинах проблеми про те, що величезні черги, наприклад, бюрократичні, так не тому, що люди прийшли багато, хочуть мобілізуватися, а саме бюрократичні процедури. Якісь конфлікти, які виникають в Т Ц К із керівниками, які дозволяють собі неадекватну поведінку. Наскільки це дійсно масштабні проблеми? Чи це, знаєте, як буває просто увага до якогось яскравого випадку прикута, все інше працює нормально, але ти по цьому випадку робиш висновок про всю систему?
Е, Є питання все-таки по роботі Т Ц К. Величезне навантаження. Е, Не така велика кількість людей, які це виконують. Чому зараз черги? Черги в основному виникають в великих місцях. Багато потреби у людей отримання довідок, постановки на обліки, вирішення своїх питань, але кількість людей і відсутність цифровізації не дозволяє це зробити своєчасно. Ми це питання вивчили. Чому деякі воєнкомати працюють два робочих дня на тиждень, все решта не приймають людей? Тільки тому, що вони неспроможні кожен день опрацьовувати таку кількість звернень. Два дня вони приймають, після цього вони опрацьовують, це все бумажна робота, і видають ці документи. Тому відповідні розпорядження надані, будуть відповідні зміни до штатів, набрані додатково люди. І, надіюсь, за декілька місяців ми спробуємо це питання вирішити, тому що дійсно, навіть об'їхавши ті Т Ц К, прийомні дні, ну, дуже великий негатив, ці великі черги, люди незадоволені, тому що відривається їх від їх справ. Та і також працівники Т Ц К також е, не здатні виконувати продуктивну свою роботу. Над цим питанням працюють і команда сухопутних військ, і Генеральний штаб, і ми максимально, я думаю, ми подолаємо цю, цей бар'єр, а особливо, я думаю, це питання буде вирішено, коли все-таки буде оцифрована вся інформація. Тоді це буде набагато простіше.
Ще ми бачимо яскраві кадри, так, коли затримують людей у Т Ц К, якісь скандали там відбуваються. Ви, перевіряючи їхню роботу, бачили щось подібне?
Ви знаєте, подібні випадки трапляються, але це не в такому масовому характері, як пробують нам показати. Зараз дуже сильно працює російське ІПСО. Воно цю тему спіймало і максимально роздуває ці, цю проблематику для того, щоб створити в першу чергу негатив до роботи Т Ц К і все зробити для того, щоб зірвати наш процес мобілізації.
Ми розслідуємо кожне питання незаконних дій працівників Т Ц К, повірте. Все, що за межами закону, воно тут же передається в правоохоронні органи і надалі про це продовжують роботу. Але працівники Т Ц К також люди. Коли їх провокують, коли їх вимушують до таких дій, хоча, ну, вони не мають права однозначно це робити, тому і розбираємося ми згідно чинного законодавства, незалежно від тої ситуації, в яку вони потрапили. Я думаю, вже кожен розуміє із працівників, що так робити неможливо, і максимально себе тримає в рамках. Хоча я так вивчав багато питання, ну просто провокуються люди, спеціально провокуються для того, щоб створити картинку негативної роботи Т Ц К.
Ну, ви знаєте, є цілі телеграм-канали, де розповідають, як уникнути мобілізації, де може бути перевірка, де можна зустріти працівників Т Ц К. Наскільки це серйозна проблема і наскільки це ставить під загрозу мобілізаційні плани?
Я думаю, це велика проблема, тому що вона наростає, і я не думаю, що вона не підживлюється нашим ворогом. Це, якщо так по-простому сказати, це перешкоджання дій Збройним силам. Я думаю, що рано чи пізно правоохоронні органи і до цієї проблеми звернуть особливу увагу. Тому що люди, якщо б все було по закону, то не було б ніяких проблем. Пройшла мобілізація, кожний громадянин прийшов, став на облік згідно своєї черги, по необхідності, він отримав виклик і виконує свої обов'язки. Те, що зараз, це велика проблема, над якою ми працюємо. Це не тільки проблема Т Ц К, це проблема суспільства. Розуміння суспільства тої загрози, яка зараз перед Україною. Що це не проблема, наприклад, армії, яка воює, це проблема всієї України. Якщо ми не переможемо, не буде України, не буде того, що ми любимо, для чого ми воюємо, для чого кладуть життя найкращі наші сини і дочки. Тому, я думаю, це величезна проблема в суспільстві, з якою треба вже зараз починати боротися. І не тільки шукати проблематику в самих працівниках Т Ц К, які виконують свої обов'язки, да, де погано, де перебільшують, де втратили почву під ногами. Але це проблема суспільства, тому що вони не повинні цього робити. І коли ми до цього пройдемо, то я думаю, тоді це все відпаде. А рано чи пізно ми до цього дійдемо, тому що ми варті цього. І це, в першу чергу, ми відповідальні за пам'ять про тих, які поклали своє життя.
Вони покладені не для того, щоб ми зараз шукали винних в Т Ц К, щоб ми ловили тих, кому треба служити. Ми зробити повинні все для того, щоб це була система. Система, коли немає у людей іншого бачення, як виконати свій обов'язок перед державою, перед суспільством. Тоді ми автоматично знімемо це питання. Але це, це не одне покоління, яке ми повинні пройти.
Так, і це складніший процес, ніж просто контроль роботи Т Ц К.
Да.
Я вам дуже вдячна за те, що ви поділилися результатами попередніми щодо цього чутливого питання.
сто відсотків.
З нами був перший заступник міністра оборони України, генерал-лейтенант Олександр Павлюк.